Спочатку захмарні відсотки, потім втрачені назавжди гроші. Все це вона, кредитна спілка, товариство із обмеженою відповідальністю, без страхового фонду, без майна та депозитів, а відтак і без гарантії повернення коштів.
Деньги все разворованы, а большинство членов спилки не прошли по кассе. То есть, как говорится, деньги взяли, положили себе в карман. Мы обращались в Генеральную прокуратуру, мы обращались в администрацию президента Ганни Герман. Мы писали письмо Януковичу, который являлся гарантом Конституции. Но все это высылалось, присылалось снова в местные наши органы, и все это опять затихало.
Проста крадіжка. Ми здали гроші, вони в мішок положили, не провели ні по касі, ні по чому, що ми тепер вже узнаємо. І це звичайна кража.
Біля 7 сотень вкладників довірили гроші, як виявилось, аферистам. Підкупила директор на той час поважна жінка, плюс заступництвом тодішнього обкому профспілки. Потерпілі кажуть, 5 років тому виплати припинили, подвійну бухгалтерію сховали, а на майно шахраїв, придбане за гроші вкладників, знайшлися інші претенденти.
Потеряли много, потому что представить, сколько это будет длиться. Президенту нашей страны, который является гарантом. В банках она взяла кредиты более чем на 20 миллионов под это имущество. А теперь банки, конечно, как нам сказали, что банки имеют перед нами преимущество. Вот только нам непонятно, во всяком случае простым гражданам непонятно. Банки тоже это частное лицо. Они, может быть, они также пострадали, но пострадали и мы.
А відтоді суд, прокуратура, міліція, слідство. Винні є, а грошей немає, вочевидь, не буде. Жертвам минулорічної афери, а саме фіктивного банку, а по суті кредитної спілки із філіями в Ужгороді та центром у Києві, в цьому плані пощастило більше. Застава покрила збитки. Натомість двоє інших закарпатців своїх коштів таки позбулися.
Що нібито двоє громадян отримали кредитні свої депозити у розмірі понад 224 тисячі гривень. Але насправді ці гроші були незаконно списані працівниками цієї кредитної спілки. Громадяни ці гроші не приходили, не забирали і взагалі не знали, що таке от відбулося. Вони це дізналися, коли вже реально прийшли отримати свої гроші.
Збитки 200 тисяч гривень, які аферистки успішно встигли витратити. Хто винен? Люди, що гроші віддали, чи виконавчий, якій нема що описувати, питання риторичне. Неофіційна версія соціологів – жене до аферистів недовіра банкам та пам'ять про дефолт. Неофіційна порада економістів – краще гроші в банці у коморі, ніж у спілці. Бо синиця журавлем не стане, навіть з обіцянками спокусливих відсотків.